Друзі, всім привіт! Дивимось ціни в АТБ бюджетні продукти. Запрошую до перегляду. Банани шістдесят вісім сімдесят п'ять за кілограм. Банани уценка двадцять п'ять відсотків п'ятдесят один п'ятдесят п'ять. Лимони вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Мандарини дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Апельсини шістдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Ківі двадцять два п'ятдесят. Яблука Голден вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Грейпфрут дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. По акції авокадо Хас п'ятнадцять вісімдесят за сто грам. Авокадо Хас Ready to Eat дві штуки в наборі сімдесят дев'ять дев'яносто. Авокадо Хас Ready to Eat сімдесят дев'ять дев'яносто за штуку. Авокадо перший гатунок двадцять одна гривня за сто грам. Яблука Red Prince дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Яблука сортове вісімдесят вісім дев'яносто п'ять. Кавун двадцять п'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Зі знижкою томати тепличні шістдесят чотири вісімдесят дев'ять. Кабачки сімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Томати рожеві вісімдесят сім вісімдесят дев'ять. Томат черрі упаковка двісті п'ятдесят грам сорок шість дев'яносто. Капуста рання вісімнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Часник дванадцять сорок дев'ять. Картопля перший гатунок двадцять шість вісімдесят дев'ять. Картопля молода двадцять два вісімдесят дев'ять. Морква дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Буряк ранній по акції п'ятнадцять вісімдесят дев'ять. Огірки тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Огірки тепличні сорок сім дев'яносто п'ять. Цибуля біла стерлинг тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Цибуля червона Марс двадцять чотири дев'яносто п'ять. Цибуля ріпчаста рання дванадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Персик інжирний чотирнадцять гривень за сто грам. Виноград рожевий сімнадцять двадцять п'ять. Виноград білий фасований п'ятсот грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Виноград білий двадцять гривень за сто грам. Персик дванадцять десять.
Нектарин дванадцять десять. Абрикос ананасна одинадцять сорок. Сливи дванадцять сімдесят за сто грам. Гриби печериці фасовані полкілограма шістдесят дев'ять дев'яносто. Гриби печериці королівські триста п'ятдесят грам шістдесят дев'яносто. Огірки малосольні п'ятсот грам у відрі шістдесят сорок. Огірки малосольні Food Store один кілограм дев'яносто один п'ятдесят. Томати черрі розумний вибір п'ятдесят вісім п'ятдесят. Салат щука з морських водоростей шістдесят шість шістдесят. Морська капуста своя лінія тридцять сім вісімдесят. Морська капуста розумний вибір шістдесят шість дев'яносто. Морква по-корейськи чотириста грам шістдесят чотири дев'яносто. Морква розумний вибір по-корейськи п'ятдесят три дев'яносто. Капуста брокколі по знижці п'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. Салат айсберг вісім гривень за сто грам. Салат ромен дев'ять п'ятдесят. Петрушка пучок вісім дев'яносто. Мікс зелені кріп петрушка двадцять п'ять дев'яносто. Кріп пучок двадцять п'ять дев'яносто. Вітамінний пучок, кріп петрушка, цибуля зелена тридцять три дев'яносто. Макаронні вироби делюкс локшина полкілограма п'ятдесят три дев'яносто. Спагетті делюкс сорок три дев'яносто. Листи для лазаньї шістдесят шість п'ятдесят. Вермішель довга рисова шістдесят дев'ять тридцять Хоккайдо Клуб. Макаронні вироби делюкс спіралі сорок три дев'яносто. По акції макаронні вироби день у день, пера любительські, спіралі, пружинка, Вірмішелька тонка тридцять три дев'яносто. Булгур трапеза для гарніру двадцять вісім тридцять. Крупа кускус сорок дев'ять дев'яносто. Рис пропарений, довгозернистий, чотири пакетика сорок два дев'яносто. Пшоно розумний вибір двадцять вісімдесят. Крупа гречана, своя лінія, не пропарена сорок п'ять дев'яносто. Крупа булгур тридцять дев'ять дев'яносто один кілограм. Сочевіця червона атуалі сорок вісім дев'яносто. Крупа кукурудзяна атуалі двадцять п'ять вісімдесят. Суперніжні вівсяні пластівці із цільного зерна тридцять дев'ять п'ятдесят. Пластівці вівсяні крупнозернові тридцять сім п'ятдесят. Пластівці вівсяні лавена п'ятдесят два сорок. Пластівці розумний вибір три злаки дванадцять п'ятдесят. Каша вівсяна з чорницею миттєвого приготування Аха тринадцять дев'яносто. Каша вівсяна миттєвого приготування з вершками та полуницею, з курагою, вершки та лісові ягоди сім дев'яносто. Желе з ароматом вишні ківі тринадцять сорок. Суп гороховий своя лінія смак бекону десять дев'яносто. Суп харчо миттєвого приготування п'ятнадцять сорок. Картопляне пюре Ріва зі смаком курки двадцять три двадцять. Лакшина рисова глед соусом том-ям тридцять шість п'ятдесят. Лакшина Ріва зі смаком курки шістнадцять дев'яносто. Зі смаком смаженої свинини сімнадцять дев'яносто. По акції молоко згущене ічня з цукром та какао сорок шість п'ятдесят. Продукт згущений розумний вибір двадцять вісім п'ятдесят. По акції стевія натуральний підсолоджувач сто двадцять три дев'яносто. Цукор білий день у день тридцять чотири дев'яносто. Сіль кухонна день у день кам'яна мелена одинадцять дев'яносто. Борошно пшеничне цільнозернове один і вісім кілограм п'ятдесят чотири сорок. Дріжджі сухі, своя лінія двадцять один дев'яносто. Кислота лимонна харчова дванадцять п'ятдесят.
Розпущувач тіста розумний вибір два сорок. Макова начинка Санта Віта, полуфабрикат п'ятдесят два шістдесят. Желатин своя лінія дванадцять сімдесят. Желатин Мрія швидкорозчинний п'ятнадцять сімдесят. Приправа камі сушені помідори з чесником та базиліком двадцять один дев'яносто. Приправа ріва куряча зі смаком курки дев'ятнадцять сорок. дванадцять овочів і трав дев'ятнадцять сорок. Лавровий лист Мрія дев'ять вісімдесят. Насіння льону своя лінія дванадцять дев'яносто. Приправа своя лінія дванадцять овочів універсальна одинадцять дев'яносто. Приправа до плову до курки дев'ять сорок. Приправа торчин десять овочів сімдесят шість сорок двісті п'ятдесят грам. Перець чорний мелений Мрія п'ятнадцять вісімдесят. Перець чорний розумний вибір мелений тридцять п'ять сорок. Новинка і акція слайси рябчик з філе курячого, сушений зі смаком волоського горіха вісімдесят п'ять дев'яносто. Слайси рябчик сушені зі смаком териякі імбір шістдесят шість двадцять. Фісташки смажені солоні сімдесят грам шістдесят один дев'яносто. Арахіс смажений солоний зі смаком васабі, смак бекону, смак сиру чотирнадцять п'ятдесят. По акції цукерки «Королівський шарм» тридцять два вісімдесят п'ять за сто грам. Цукерки вагові А В К смак пряженого молока двадцять один сімдесят дев'ять. Цукерки А В К Труфальє тридцять три тридцять за сто грам. Цукерки Бон Бліс Житомирські ласощі двадцять вісім тридцять. Чорнослив з волоським горіхом двадцять шість тридцять дев'ять. Престижний віночок п'ятнадцять п'ятдесят три. Цукерки жувальні тофі, яблука вишня, полуниця, кола арбуз п'ятнадцять тридцять дев'ять. Цукерки пташине молоко тринадцять тридцять п'ять. Цукерки Роял Пломбір, смак полуниці та какао вісімнадцять шістдесят. Ромашка класична своя лінія сімнадцять дев'ятнадцять. Печиво здобне деліція зі смаком вишні триста грам шістдесят один шістдесят. Печиво здобне корнетті з цукром тридцять дев'яносто.
Печиво здобне, престиж, зернове листкове п'ятдесят дев'яносто. Печиво Тандіні з какао та шматочками шоколаду п'ятдесят вісім дев'яносто. Зефір глазурований, своя лінія п'ятдесят шість сорок. Зефір з ароматом крем-брюле престиж п'ятдесят дев'яносто. Цукерки пташине молоко, своя лінія сто двадцять дев'ять дев'яносто. Цукерки своя лінія з горіховим праліне сто двадцять дев'ять дев'яносто. Цукерки Міленіум корзинка асорті сто шістдесят вісім дев'яносто. Цукерки Міленіум, молочний шоколад асорті двісті два двадцять. Цукерки Рошен, молочний шоколад, чорний шоколад сто тридцять вісім сімдесят. Батончик Рошен, різні смаки з кокосом, молочний шоколад з арахісом, різні начинки шістнадцять п'ятдесят. Батончик Твікс двадцять три сімдесят. Чорний шоколад Міленіум Фаворит Брют. Міленіум Фаворит Оранж шістдесят чотири сімдесят. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою та печивом. Цілий та подрібнений арахіс сто п'ятнадцять сімдесят, двісті сімдесят грам. Шоколад чорний Корона п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шоколад чорний Рошен Спеціал п'ятдесят вісім дев'яносто. Шоколад чорний Міленіум Голд з цілими лісовими горіхами, з мигдалем молочний, молочний з цілими лісовими горіхами шістдесят два сімдесят. Сушка білосніжка глазурована двадцять шість сорок. Хлібці рисові сонко глазуровані молочним шоколадом сорок два п'ятдесят. Вафлі своя лінія в салоні томат, базилік, паприка, чилі двадцять три п'ятдесят. Сушки з ваніліном Київхліб тридцять шість дев'яносто. Вафельні коржі день у день для торту двадцять шість тридцять. Йогурт Делісімо Фантазія. Смак солоної карамелі. Злакові зірочки, шоколадна глазурь двадцять шість тридцять. Йогурт Делісімо Фантазія десертний вишневий джем двадцять чотири дев'яносто.
Десерт сирковий дольче, чорничний ф'южн, ягідний ф'южн, вишневий ф'южн в асортименті тридцять два дев'яносто. Йогурт Галичина Карпатський персик, вишня тринадцять сорок. Йогурт Дольче двошаровий, полуниця, вишня, персик, смаки в асортименті сімнадцять двадцять. По акції торт бісквітний, своя лінія Velvet вісімдесят чотири п'ятдесят. Новинка торт бісквітний, своя лінія тірамісу шістдесят чотири дев'яносто, сто тридцять грам. По акції торт Прага з вишнею своя лінія двісті сорок п'ять дев'яносто. Торт Тарта празький бісквітний, порційний двісті вісім п'ятдесят. Новинка торт Тарта, банан, шоколад чотириста грам сто вісімдесят дев'ять сорок. Новинка сирок глазурований мушкетер з ароматом ваніліну двадцять сім шістдесят. По акції бісквітне тістечко Міньйонс, бананова начинка шістнадцять дев'яносто. По акції сирок глазурований своя лінія два в одному, вишня та чорна смородина шістнадцять дев'яносто. Сирок глазурований злагода два в одному вісімнадцять сорок. Сирок глазурований дольче на печиві з вишнею вісімнадцять п'ятдесят. Бісквітне тістечко Мілка двадцять три п'ятдесят. Сир зернистий ферма з вершками тридцять сім сімдесят. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків жирності тридцять три шістдесят. Сир кисломолочний біло двісті грам тридцять дев'ять дев'яносто. Сир білоцерківський нежирний шістдесят один вісімдесят, п'ять відсотків шістдесят сім дев'яносто, дев'ять відсотків сімдесят три п'ятдесят. Вершки яготинські шістдесят чотири двадцять. Сметана своя лінія двадцять відсотків жирності сорок вісім дев'яносто. Молоко ферма три і два відсотка п'ятдесят двадцять. Молоко своя лінія три і два відсотка жирності сто три дев'яносто. Молоко просто наше сорок один дев'яносто. Кефір ферма два з половиною відсотка жирності п'ятдесят дев'яносто. Кефір молокія густий п'ятдесят один дев'яносто. Продукт сирний, наш сирок янтарь двадцять п'ять шістдесят.
Сир плавлений ферма вершковий п'ятдесят вісім дев'яносто. Крем сир біло п'ятдесят п'ять дев'яносто. Крем сир президент сімдесят три сімдесят. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім здоров'я, добра, спокою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.